Всім привіт! Ви на каналі David Game, і я знімаю ігру Prodject Zomboid. І це історія рейнджера. Так, ну, в прошлому відео ми ось знайшли буд- мені будинок. І зараз я буду очищати далі зомбі отсюда. Так, я вже очистив зомбі, ось цю кучку, яка тут була. Там ще осталось, але я зараз очищу будинки. Так, ну ось оцей можна який. О, а в нього стекло розбите, там зомбі, похоже. Хоча ні, я думаю, лучше передихнути, а то у мене вон уже стаміна закінчується. Думаю, телевізор подивитися. Не. О, зараз якраз телепередача должна йти. І все. Перший уровень готовки. Хорошо уже. Тепер, я думаю, можна поспати, якщо мій персонаж хоче. Ну, або просто поспати. Ну, в мене сил нема. О, а тут і їжа є. Можна ось відкрити дві рибних консерви і поїсти. Так, зараз я думаю поспати. І надіюсь, е, що я. А. Ну, посплю і надіюся, ну, не до дванадцяти, бо я хочу той. Ну, мені кажеться, до дванадцяти. О! Я якраз рядом. Тоді я зараз фітнесом можна зайнятися, поки буде телеканал ждать я буду. Все. Так, ну тепер вже можна ждать телеканал. Ось топорик. І будемо ждать. Все, розпочався. І перший. А, другий уровень стройки должен. Да. Будівництво другий уровень. Тому що я вначалі вибрав там перк на. О! Я худію. Я вибрав перк, чи я не вибирав? А, ні, я і не вибирав. У мене, значить, вже був. Ну що, тепер можна вже дивитися другі будинки. А, чи я його, похоже, дивився вже. Може, я його вже дивився.
Ну, я що-то не пам'ятаю, що я його дивився. О, ну тут нічого. З їжі. О, ну ось, курси збиральництва. Том перший. Нормально. Курси будівництва, том перший. Так. Бинт. Ну, речі тут хороші. Ручка чорна, ручка красна. Так, ну це нормальні речі я знайшов. Тепер треба вже повбивати оцих зомбі, які там. Так. Один, два і три. Ось я тут полісмена. О, у нього є поліцейська дубинка, а це я її собі заберу. Так, ну я поки що тих зомбаків не думаю вбивати. Я зараз піду в поліцейський участок, а потім я з ними розберусь. Щас складу всі свої речі і буду йти в поліцейський участок. Все, можна вже йти. О, зомбі. Да, тут їх багато, звісно. Так, ну тут що-то зомбі я не бачу. Я, похоже, як в прошлій серії їхав до своєї нової бази, їх зібрав. Це і хорошо. Тоді будемо йти далі. Можна. Ой, ні. Да, тут їх нема. Ну що ж, йдемо в поліцейський участок. О, він відкритий. Ну, саме головне зараз. О, тут зомбі є. Саме головне зараз знайти мені ключі. Так, у нього, на жаль, немає ключів. Надо тоді дивитися в других. Там уже і через стекло ломляться зомбі. Так, о, і в нього є ключ від дому. Все. О, і он ще один зомбі. Раз, два, три. Три. Все. Зараз уже можна йти. А ось тут ще один зомбі. О, в нього бронежилет є.
Все. Тепер треба піти подивитися. Ой! Які ще є речі поліцейські. О, я знайшов поліцейський шолом і бронежилет ще один. Так, ну поліцейський шолом, я думаю, надіть. І ще штани я поміняю, бо в мене вже штани розідрані. Надо поміняти. Де? І поліцейську футболку. Все, і можна вже йти по оружие. Давай, та падай ти уже. Та здохни. Що ж зомбі такий живучий? Все, тепер можна вже йти по оружие. Надіюсь, там буде хороше оружие. Ну, ну більше всього, що да. Все. О, ну вже пістолет, магазини, патрони, все таке. Ну, я знайшов собі он патрони для дробовика. Тут, короче, хороші речі ви. Пістолет і патрони дробовика. Сейчас попробую знайти в зомбаків. Е, рем... Зараз попробую знайти в зомбаків ремень поліцейський. Так, в першого нема. В другого теж нема. А ну, а в цього теж, ну, похоже, в нікого немає його. А ну, в цих, яких я ще в прошлый раз вбив. Не, в них нема. Зараз мій персонаж дуже хоче спати. І я не знаю, я думаю, я зараз перелізу через забор до жилих домів. І, ну, если получится, конечно. І посплю. Так. Если я не перелізу, то це не знаю. А, я переліз, все. Тоді зараз я посплю в одному із цих домів. Ну, а це який найближче. Пережду ніч і все.
А ну. Так. Як він, він мене не почув би, він би тоді стукав би. Я раніше, коли грав в цю ігру, ще погано грав, я колись в цій хаті жив. Ну зараз я не буду тут жити. Я думаю, це може і хороше місце для житла. О, я собі гітару хочу забрати. Мені просто я хочу колекціонувати гітари. Все. І тепер вже можна йти спати. І зараз я хочу постріляти з дробовика. Правда, я не знаю, в мене я ж фітнесом займався і в мене. А, ні, ну все нормально вже. О, все. І бинти вже можна викидувати. Тільки це не бинти. Все. Уже, я думаю. Ну і все, коротше. Ну що, зараз я попробую зібрати якусь маленьку орду і постріляти в неї. Так, ну що, беремо ружьё. Так, а. Ой-йо! Дробовик. Зомбі взяв, стекло розбив. Так, тут должно чотири зомбаки бути. Тут тільки три. Де четвертий? Чи мені? Та ні. Ну, що ж. Щас я їх тоді усіх в одну купу зберу і постріляю. Е, чого в мене паніка? Давай. Та блін. Зарядити дробовик ось. О, прям. А, оцього не вбив. Здохни. Все. Все, на сьогодні хватить. Хоча ладно, щас. Поки сюди зомбі приходять. Та блін. Мені треба бити патрони. Два. Ох, йо. Та блін, я боюсь стріляти. Нічого. А! Ти вже орда пусть. Давай. Падай ти. О, все.
Оп, ё-моё, куди? Стреляй, давай. На, на. Ну, нормально. Давай. Ага, та ну блін, ну, тільки нормально стали усі. О, прям. Хорошо, я вже стріляю. З дробовика усі хорошо. Все, зараз мені треба вже. А! А! Іди! Ні, мене вкусили! Ганчірка, давай! Ё-моё, давай! Прив'язуйся! Стоп! Шию надо першу. Шия, шия, шия. Все, та рвать надо одежу. Блін, я отвлекся, отвлекся на зомбі. Рви, рви, давай. Ё-моё, блін. Ще в шию мене царапнуло. У мене є шанси, шанси, що я можу померти. Тепер мені треба йти додому. Все, у мене вийшло. Правда, я не знаю, в мене є шанси, що я стану зомбі. Ну, все. Зараз, якщо, якщо в мене є таблетки, треба випити їх. Ось. Хоч якісь. Ось. Прийняти таблетки. Да, даже не знаю, чи я виживу, чи ні. Зараз я хочу походити по домах і пособирати таблетки. Так, зараз я хочу поспати, подивитися, що буде. Ну, ворота хорошо, що не знесли. Ну, а зараз треба спати. А, я... Я недостатньо втомився. Хорошо. У мене зараз капець. Ну, дуже незначна шкода. Я не знаю, чи я виживу тоді із-за цього. Так, ну, зараз треба викласти тоді речі, які той. Розмістити предмет ось. Гітару, яку я взяв. І поки той я буду розкладувати усе. Заморюсь уже. Ось бронежилет теж покладу. Пачка цвяхів я її розмістити всі ось. Усі покладу на пол. Ось. Два і три.
Так, ну треба щось поробити. Не знаю, звісно, чи, чи фітнесом можна займатися. Ну, на всякий случай не буду. Викинути биту бейсбольну. Ну і зараз можна. Можна, ладно, позанімаюсь фітнесом. Тоді щось. Ну. А, ні-ні-ні-ні. Е, на спину начепити. Лучше не буду. Стоп, та я не хотів. Блін, нафіг я. Нафіг я, блін, сокиру. Так, ну. Зараз тоді підожду, поки персонаж захоче спати, і подивимось. Так, мій персонаж хоче вже спати, і подивимось. Чи буде у мене тошнота. О, ні. Похоже, я буду жити. Ну що ж. О, мого персонажа вже борода, оказується, починає рости. А, в мене вона і була, похоже. Так, ну, зараз тоді я поїм. І думаю, можна вже закінчувати цей відеоролик. А, ну як же ж без передачі? Плюс ще один уровень будівництва. Вже три, три уровня будівництва. Ну що ж, сьогодні ми опять закінчуємо на хорошій ноті, тому що мій персонаж вижив. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!